Російська окупаційна армія займає житлові будинки українців у містах і селах Запорізької області. Центр журналістських розслідувань виявив десятки населених пунктів, будинки в яких експропрійовані окупаційними адміністраціями. Домогосподарства, власники яких виїхали на вільну територію, вкрадені і заселяються військовими. Або ж окупанти розглядають їх як свої потенційні форпости. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Минулого тижня ми почали укладати інтерактивну онлайн-мапу з містами і селищами Запорізької області, які, за нашими даними, окупаційна армія вирішила перетворити на свої опорники. З різних джерел ми отримали нові дані, які підтверджують нашу попередню гіпотезу. Станом на сьогодні інтерактивна мапа вже налічує дев'яносто населених пунктів довкола Мелітополя і Токмака, а приблизно половина із них знаходиться у радіусі плюс-мінус п'ятдесят кілометрів від Бердянська. Натиснувши на будь-яке селище, користувач отримує посилання зі списком адрес будинків, які окупаційна влада визнала безхазяйними і привласнила, перетворивши на казарми для російських військових. До такого переліку, наприклад, потрапили двадцять приватних садиб у селищі Андрівка на Бердянщині, яке є адміністративним центром одноіменної громади, що об'єднує три села. Скільки дворів насправді займають окупанти і в якій вони кількості, звісно ж, невідомо. Ми їх не бачимо, але вони є.
Сьогоднішній ми маємо інформацію щодо захоплення російськими військами приватних будинків у селі Андрівка. У інших селах громади орієнтовно цю інформацію можна буде підтвердити е, вже більш точно після деокупації території, е, де точно ми можемо вже говорити про те, що були зайняті адміністративні будівлі.
Є приклади, коли під так звану націоналізацію, а насправді під експропріацію потрапили всі будинки на селі, наприклад, селище Коза Бердянського району, у якому до окупації близько сорока п'яти осіб проживали у п'ятнадцяти будинках. Всі вони пограбіжницьки націоналізовані. У тридцяти кілометрах на північ від Кози село Зоря, де безхазяйними раптово стали всі вісімдесят шість домогосподарств. Куди поділися майже двісті п'ятдесят мешканців, наразі невідомо. За п'ять кілометрів на схід розташована Новополтавка, в якій щонайменше третина села, а саме сто сімнадцять домогосподарств, освобождені Второй армією міра від трьох сотень новополтавців, які там більше не живуть. А російська пропаганда всьому дасть цинічне пояснення.
Их не должно быть в области. Та самая борьба с ожидающими, которые уже на чемоданах и приветствуют Зеленского. Как сейчас и есть ли какая-то цифра вообще, сколько человек вы уже туда отправили?
Цифры не могу называть, сколько мы отправили за линию за поребрик. Цифры, конечно, знаю, но не хотел бы их называть.
Ну, понятно.
Мне на самом деле наплевать на них. Мне важно, чтобы наши люди чувствовали справедливость. Те, для кого мы работаем.
Якщо, скажімо, не рахувати населення міста Бердянська, то в районі до повномасштабної війни проживали близько сімдесяти тисяч людей. За інформацією Бердянської районної військової адміністрації, виїхали з окупації понад сорок відсотків. А поширення інформації про підготовку контрнаступу З С У і подальша так звана евакуація населення призвели до суттєвого збільшення контингенту окупаційних військ. У вже згаданій Андрівці, також у Берестівській, Чернігівській, Софіївській громадах спостерігається розселення російських військових у приватних будинках місцевих, які виїхали з окупації.
На территории Запорожской области находится около ста тысяч военных. И это существенно, очень существенно большое количество э, людей, которые, мужиков, скажем так.
Не виключено, що зрадник Балицький свідомо збрехав про кількість рашистів на Запоріжчині. За даними української розвідки, на усьому окупованому півдні перебувають не менше ста п'ятдесяти тисяч солдатів ворожої армії. Тобто у Бердянському районі співвідношення цивільного населення до військового контингенту Р Ф виглядає так. На одного місцевого приходиться майже два з половиною окупанти. От приблизно так і почуваються українці у себе вдома на п'ятнадцятий місяць повної окупації в меншості. У соцмережах і селяни, і містяни часто пишуть, що на вулицях окупантів можна побачити частіше, аніж місцевих.
Загалом сільська територія Бердянського, да, мабуть, і не тільки Бердянського району, якщо не спочатку, то протягом окупації страждала ледь не більше, аніж міська територія, аніж міські громади через засилля окупантів, через ту кількість окупантів, які займали об'єкти інфраструктури. В першу чергу це були школи, це були будівлі поліклінік, фельдшерських пунктів. Вони або займали їх для помешкання тимчасового розміщення свого особового складу, або приміщення використовували для зберігання боєкомплекту. І, відповідно, чим глибше, чим довше була окупація, то тим більше з'являлося окупантів на території Бердянського району, зокрема.
Звісно, українці чудово усвідомлюють, що для російської окупаційної армії вони живий щит. Навіть пафосно оголошена евакуація населення до Бердянська була ширмою для ротації особового складу, проведення фільтраційних заходів і знищення доказів своїх воєнних злочинів. А будинки на селі росіяни займають не тому, що в окопах жити некомфортно, а тому, що дедалі небезпечніше.
Ці всі бліндажі, укріплення Вони турбуються щодо того, що люди будуть інформувати Збройні Сили України, а там, відповідно, багато залишилося патріотично налаштованих громадян, і вони будуть інформувати, і це буде, будуть прильоти сучасними видами озброєння, що відбувається практично постійно, і все частіше і частіше
Дійсно, останнім часом З С У щодня влаштовують гарячий травень на запорізькому напрямку, наприклад, в Пологах і Токмаку, які дотичні до лінії фронту. Але наші воїни почали значно частіше ворошити лігва орків у дуже глибокому тилу, яким і вважався більш широко Бердянський район. Берестове, Андріївка, Дмитрівка, Тарасівка, Кам'янка, Осипенко – ці населені пункти за тиждень згадувалися в медіа як місця бавовни. Водночас всі вони і позначені на нашій інтерактивній мапі. Днями почали, до речі, надходити сигнали, що в деяких районах тимчасово окупованої Запорізької області рашисти знову почали черговий перепис населення. І тепер зрозуміло навіщо.
вони активніше і активніше інвентаризують так зване безхазяйне, за їхньою думкою, майно, що взагалом жодним чином не відповідає юридичній площині України, навіть і Росії. Тобто вони порушують, наскільки я розумію, і російське законодавство, в тому числі відбираючи просто фізично це майно, нерухомість. І до того ж, вони таким чином намагаються більш предметно і більш ефективно вибудовувати майбутню лінію оборони і використовувати ці села виключно як, ну, свого роду укріплення. Це все разом із протитанковими рвами, із бліндажами, із окопами і населені пункти.
Українці, які залишились в окупації, це очі та вуха вільного світу. Допоки там залишаються люди, навіть якщо вони тижнями без мобільного зв'язку та інтернету, Збройні сили України все одно знатимуть про всі маневри ворога, а світ про воєнні злочини, які він вчиняє. Завдяки патріотам і ми з вами багато знаємо про один рік і три місяці окупації. Все бачимо і всі злочини документуємо. На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, поставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube, на сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе.